Наш підрозділ отримав сертифікат на гуманітарне розмінування. Займаємось розмінуванням сільхозугідь, фермерських полів. Ну і працюємо для того, щоб повернулося життя на ці території. Наш підрозділ працює з групами механізованого розмінування. Йде спочатку техніка спеціальна, яка дуже полегшує нашу роботу.
Механізоване розмінування, в першу чергу, воно зберігає життя військовослужбовців, тому що оператор йде на відстані від техніки, і якщо буде навіть детонація, його не зачепить і він останеться цілий. Також більша кількість площаді ми можемо зробити, чим при ручному розмінуванні.
А це є наша задача – бути більш ефективними, більш швидше виконувати свою роботу. Раніше у нас була одна машина, зараз вже їх дві, і їх взагалі становиться більше і по підрозділам Д С С Т, і вони приймають активну участь у розмінуванні наших територій. За це можна сказати дякую нашим партнерам західним, які їх передають нам. Ну, а від нас вже залежить те, як ми будемо працювати, а ми будемо працювати добре.